Хто ми і звідки? Українці досі не знайшли остаточну відповідь на це запитання, вважають учасники конференції. Пошук власної ідентичності – це завжди болісний процес. А в часи, коли держава в стані війни, залишатися осторонь неможливо нікому.
Щоб ці сьогоднішні події не були драматичними, то найкращий спосіб про них не знати, не думати, не дивитися телевізор, не слухати розмов і так далі. Чи це найкращий спосіб насправді для тих, хтось просто не витримує, хтось почувається десь там вже на грані, то це, мабуть, єдиний спосіб.
У потоці негативної інформації зберегти психологічну витримку надзвичайно важко. Потрібно шукати баланс, відволікатися, створювати власну позитивну картину світу. У виграшній ситуації опиняється людина духовна.
Яка в своєму житті керується постулатом «Я працюю на вічність, а не просто вічно працюю». Бо людині для польоту потрібне не пір'я, а сила духу. Тому сильних духом, національно свідомих, інтелектуально підкованих потребує кожна нація, кожна держава, кожна галузь.
Наше суспільство поляризувалося. Людям, які опинилися з різних боків барикад, домовитися майже неможливо. Допомогти можуть лише спеціалісти.
Мабуть, зараз ми всі знаходимося ще в такому підвищено емоційному стані, коли людям з різними світоглядами дуже важко знаходити спільну мову, і тому краще через посередників або уникати спілкування, бо, на жаль, коли у нас так багато емоцій, то ми дуже погано чуємо одне одного.
Хвилюватися, лежачи на дивані, не вихід. Так людина лише зажене себе у пастку. Потрібно шукати тих, кому гірше за тебе, і намагатися допомогти.
Тільки кооперація, тільки взаємодопомога. Є зло, є, їдять тварини один одного в голодуху, і люди один одного в голодовку їдять, так не доводьте до голодовки. І тільки через кооперацію і з Росією, як би там путінці не старалися нас посварити, і з Європою, і з Євразією, і з усім світом.